Яке минуле приховали президенти України? Частина перша. Леонід Кравчук виріс у простій селянській родині на Рівненщині. Закінчив університет Шевченка, став викладачем і кандидатом економічних наук. Після тридцяти років пішов у комуністичну партію, став депутатом, спікером парламенту, а згодом першим президентом України. І хоч за нього країна отримала незалежність, але Конституцію і гімн він так і не затвердив. Леонід Кучма походив із родини колгоспниці і військового. За освітою він інженер. У політику спершу не прагнув, але став нардепом, потім прем'єром і двічі президентом. За нього ухвалили Конституцію та почалося економічне зростання. Та водночас саме його оточення масово приватизовувало державні активи. Кучму також пов'язують зі справою Гонгадзе. Віктор Ющенко виріс у сім'ї сільських учителів. Економіст, працював у банківській сфері і у тридцять дев'ять років очолив ен бе у у складні дев'яності. Згодом став прем'єром, президентом став після Помаранчевої революції та пережив отруєння. За його каденції почалась активна українізація і курс в бік Є С і НАТО. Але суспільство розчарувалося через його слабку політичну позицію.